Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, шістнадцяте вересня, і в цьому випуску ви побачите.
Колектив Миколаївського національного аграрного університету взяв участь у святкуванні Дня міста. Студенти Миколаївського національного аграрного університету завітали до дитячого містечка «Казка» на урочисте спецпогашення марки, присвяченої двісті двадцять п'ятій річниці спуску на воду фрегата «Святий Миколай». Миколаївський національний аграрний університет оголошує набір слухачів на шестимісячні підготовчі курси.
дванадцятого вересня колектив Миколаївського національного аграрного університету привітав з днем народження Миколаєва мешканців нашого рідного міста.
Доброго дня! Вас вітає студентське телебачення МНАУ -TV. Сьогодні в честь Дня міста наші студенти підготували святковий концерт для всіх жителів Миколаєва.
двісті двадцять шосту річницю Миколаїв зустрів святковими концертами та численними заходами, присвячених Дню міста. Кожен квартал головної вулиці Радянської був присвячений окремій тематиці. Так, молодіжна планета Миколаєва вдало розташувалася між Нікольською та Спаською вулицями. Студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету завжди вітає рідне місто та його городян з цим чудовим святом.
Є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все.
Перші особи нашого міста та області не оминули своєю увагою й молодь Миколаївського національного аграрного університету та привітали студентів та науково-педагогічних працівників з Днем міста.
Вы знаете, наверное, необходимо прежде всего сегодня для горожан, да, потому что, ну, знаменательная дата, двести двадцать шесть лет Николаеву, истории Николаева, нашего прекрасного города, который успешно развивается. И мы должны все с вами делать для того, чтобы он был еще лучше, для того, чтобы те реформы, которые запл- запланированы правительством, были воплощены. А это наши возможности, и мы с вами обязательно это реализуем. Вы молодые, мы на это надеемся, чтобы вы жи- вы жили в мирной стране, чтобы вы жили в социально защищенной стране, чтобы наша страна экономически развивалась. И вы наше будущее, поэтому вы это будете делать вместе с нами, а мы будем вам помогать.
Ми з вами живемо в місті Миколаєві, в місті, яке дуже щасливе, яке має таку долю, щоб в неї всі були щасливі. А ваш університет дуже знаковий. Я дружу з вашим ректором, він дуже файна людина, у вас дуже серйозний учбовий заклад. І я дуже поважаю кожного студенту аграрного університету, тому що аграрний університет – це гордість міста Миколаєва.
Науково-педагогічні працівники та студенти Миколаївського національного аграрного університету ділилися враженнями та вітали всіх мешканців міста.
Сьогодні в цей святковий день дуже приємно бачити велику кількість молоді на святі нашого міста. Хочу сказати, що кожен із нас повинен пам'ятати, що ми кожна частина історії нашого міста.
Треба берегти те, що є, і створювати нове. Тому хочу побажати всім миру, щастя, здоров'я і наснаги в тому, щоб створювати щось нове, нести нові знання і прославляти наш університет.
Всім студентам університету та технолого-економічного коледжу я хочу побажати миру, щастя, здоров'я і щоб ми цінували наше гарне місто Миколаїв, його любили і були дійсними патріотами своєї країни.
В рамках святкування двохсот двадцять шостої річниці від дня утворення нашого міста Миколаївський національний аграрний університет взяв е, участь у виставці і представив концертну програму для жителів нашого міста. Ми, звичайно, представив здобутки і перемоги нашого університету, доповівши, що Миколаївський національний аграрний університет – це лідер аграрної освіти півдня України. Ну і, звичайно, від себе хотів побажати всім жителям нашого міста е, в цей святковий день миру, злагоди і добра е, в кожній родині і кожній сім'ї нашого міста.
Колектив Миколаївського національного аграрного університету – єдина дружня родина. Ми вітаємо городян з Днем міста та запрошуємо всіх бажаючих отримати якісну вищу освіту в нашому університеті.
Вітаємо мешканців Миколаєва з Днем міста. Бажаємо миру і щастя.
Вітаю всіх з Днем міста. Бажаю щастя, здоров'я, благополуччя.
одинадцятого вересня знімальна група МНАУ -TV завітала до дитячого містечка «Казка», де в рамках святкування Дня міста відбулось спецпогашення марки, присвяченої двісті двадцять п'ятій річниці спуску на воду фрегата «Святий Миколай».
У цей день у дитячому містечку «Казка» відбулася визначна подія для нашого міста. Спеціально до Дня міста Миколаєва і двісті двадцять п'ятої річниці спуску на воду фрегата «Святий Миколай» у рамках проєкту «Власна марка» підприємством «Укрпошта» було випущено художній немаркерований конверт, марку і штемпель спецпогашення.
Хочу присоединиться к поздравлениям, поздравить всех жителей с Днем города, здоровья всем, успехов и удачи!
Висловив свою думку щодо заохочення студентської молоді до проведення розважальних заходів директор дитячого містечка «Казка» Юрій Любаров.
Формат детского городка сказки до сегодняшнего дня, он так сложился, что это э, совсем малыши или люди пенсионного возраста. Здесь тихо, здесь уютно, здесь удобно и для малышей, и для стариков. Молодежь активного возраста пока не находила себе здесь такого применения активного, потому что здесь нет места, допустим, для роллер-центра, нет места для каких-то шумных больших аттракционов. Но уже сегодня университеты э, проводят здесь квесты, такие э, умные или какие-то такие подвижные или спортивные. Это замечательное место для квестов.
Миколаївський національний аграрний університет оголошує набір слухачів на шестимісячні підготовчі курси денної та заочної форм навчання на новий навчальний рік для підготовки до З Н О дві тисячі шістнадцять та подальшого вступу до університету.
На підготовчих курсах відбувається навчання з наступних предметів: українська мова, українська література, математика, історія України, біологія, іноземна мова. На навчання приймаються особи, які мають повну загальну середню освіту, учні одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів. Навчання проводиться за програмами факультету довузівської підготовки університету, укладеними згідно вимог З Н О. Навчання платне.
Миколаївський національний аграрний університет, маючи багаторічний досвід проведення на своїй базі зовнішнього незалежного оцінювання, постійно розширює і вдосконалює форми підготовки учнівської молоді, організовує підготовчі курси, очні при університеті, заочно-дистанційні, проводить навчальні семінари, тренінги, безкоштовні пробні тестування. Навчання на підготовчих курсів, підготовчих курсах дає можливість випускникам не лише поглибити і систематизувати знання, психологічно підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, але й мати вагомі переваги при вступі до університету у дві тисячі шістнадцятому році. Тож, звертаючись від імені ректорату Миколаївського національного аграрного університету до всіх випускників Миколаївської області, зазначу, ваш шлях до професійного успіху розпочинається вже сьогодні. І Миколаївський національний аграрний університет чекає на вас.
Протягом навчання на курсах проводяться безкоштовні пробні тестування згідно вимог З Н О. По завершенню навчання для слухачів проводиться атестація, за результатами якої до наявної конкурсної суми балів абітурієнта при вступі до Миколаївського національного аграрного університету у дві тисячі шістнадцятому році буде додаватися до десяти балів. Ми вас чекаємо за адресою: місто Миколаїв, вулиця Паризької комуни, дев'ять, кімната сто вісімнадцять А. За додатковою інформацією звертайтеся за телефонами нуль п'ятсот дванадцять п'ятдесят вісім нуль п'ять дев'яносто один тридцять чотири шістдесят шістдесят два.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Привітання з днем народження студентів та працівників університету і технолого-економічного коледжу». На все добре!
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина Оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час. Світ щиро усміхнеться від радості за нас.